Коли в лютому розпочалося повномасштабне вторгнення в нашу країну, в нашу державу, в мій дім в Фастові, я в перші дні не могла повірити, що взагалі таке може бути в 21 віці. І через декілька днів я просто зрозуміла, що я не можу сидіти на місці, я повинна хоч чимось допомагати своїй країні. Спочатку я пішла плести маскувальні сітки для ЗСУ, а потім дізналася, що майже біля мого дому дівчата та хлопці згуртувалися і відкрили благодійний фонд «Волонтерський центр». Ми допомагаємо продуктовими наборами, хімією, гігієною, для дітей це памперси, харчування. Допомагаємо тим людям, які тікали від цієї війни в наше місто Фастів, допомагаємо переселенцям, допомагаємо пенсіонерам, а також всім верствам населення. За ці майже 200 днів повномасштабного вторгнення наш центр тут працює постійно. Ми постійно щось сортуємо, щось отримуємо, щось видаємо, збираємо гуманітарну допомогу для хлопців, які зараз знаходяться на передовій. І намагаємося все робити для нашої перемоги.
Після того, як наші воїни звільнили Бучу, Бородянку, Макарів, Ірпінь і всю Київщину від російських окупантів, я повернулась до основної роботи в регіональному сервісному центрі ГСЦ МВС в Київській області. Відчула, що війна для кожного мого колеги розставила пріоритети і разом з тим згуртувала наш і так дружній колектив.
Як і всі українці, я мрію, щоб ця війна найшвидше закінчилася нашою перемогою. Працюємо разом, і все буде Україна!